Здоровенькі були олди. У Найт-Сіті є просте й дуже зручне правило. Якщо тебе назвали кіберпсихом, ти вже мертвий. Не завтра, не після розслідування, а прямо зараз, у цю ж секунду. Ніхто не буде розбиратися, що саме зламалося першим – імпланти, нервова система чи сама людина, затиснута між боргами, корпораціями й війною за виживання. Тут не лікують і не рятують, тут зачищають, бо так швидше й дешевше. Але проблема в іншому. Хто саме вирішує, де проходить ця межа? У який момент солдат, найманець чи звичайний мешканець кіберпанкового мегаполіса перестає бути людиною і перетворюється на загрозу для суспільства? Де закінчується жертва системи та починається зручний привід для кулі в потилицю? У світі cyberpunk кіберпсихоз не просто діагноз, це тавро, яке знімає відповідальність з міста, корпорацій і всіх, кому вигідно, щоб ти замовк назавжди. Тут ми ступаємо на дуже тонкий лід. Адже кіберпсихоз – це не якась нова футуристична хвороба з підручника майбутнього і не збій особистості, який можна списати на надлишок металу в тілі. Це складне багатошарове явище, де переплуталися технології, психологія, насильство, соціальний тиск і цілком свідомі рішення тих, хто створює майбутнє Найт-Сіті. Не все так просто, як здається на перший погляд. Тому хутко підпишіться на канал igroteka ua, натисніть кіберпанкову вподобайку, а я вас проведу цим тернистим шляхом феномену кіберпсихозу. Погнали! Офіційне трактування кіберпсихозу. Якщо відкрити вікі або будь-який офіційний довідник по світу cyberpunk, кіберпсихоз описується доволі прямо і навіть буденно. За визначенням лікарів травматім, це збірний термін для психотичних і тривожних розладів особистості, спричинених імплантованими у тіло кібернетичними виробами, а також поведінковими модифікаціями, включно з програмним забезпеченням. Тобто йдеться не про одну конкретну хворобу, а про комплексний збій психіки, коли технології підсилюють уже наявні психологічні проблеми. Простою ж мовою, коли людська психіка не витримує того, що з нею зробили технології. У цій логіці все виглядає зрозуміло. Кожен імплант – це додаткове навантаження на мозок і нервову систему. Кожне таке втручання стирає межу між тілом і машиною, поступово змінюючи сприйняття себе та світу. Саме тут з'являється ключове поняття – humanity.
Це умовний показник людяності, здатність індивіда зберігати емоційну стабільність, емпатію і самоконтроль після заміни плоті на хром. Втрата humanity означає не просто зростання агресії, а поступову ерозію особистої ідентичності, коли людина починає сприймати себе радше як інструмент або систему, ніж як живу істоту. Симптоми теж добре описані й давно відомі, і вони проявляються поступово. Спочатку атрофія інстинкту самозбереження, потім емоційна відстороненість, дистанціювання від друзів і родини, імпульсивність у прийнятті рішень. Далі кошмари, параноя, слухові галюцинації, притуплення емпатії та спалахи неконтрольованої агресії. У важких випадках людина перестає сприймати інших як людей і поводиться як автономна бойова система. Саме такі історії Найт-Сіті знає найкраще. Сусід, який трохи перестарався з хромом, а потім одного дня вийшов на вулицю зі зброєю і відкрив вогонь по натовпу. Або історії людей, які намагалися приглушити симптоми медичними засобами. Гормональні блокатори тимчасово тримали стан під контролем, але поступово призводили до ще більш катастрофічних наслідків – кошмарів, голосів у голові та повної втрати самовладання. І в підсумку людина все одно потрапляла до списку кіберпсихів. Офіційні трактування різняться в деталях, але не в суті. Хтось називає кіберпсихоз хворобою, породженою соціальною нерівністю та постійним стресом. Хтось – платою за нездорову любов до технологій. Хтось узагалі вважає цей термін умовним ярликом. Але всі сходяться в одному. Наслідки є кумулятивними. Одна єдина кіберрука навряд чи спричинить психоз, але поступова заміна частин тіла й органів, особливо у психологічно нестабільної або менш емпатичної людини, значно підвищує ризик зриву. Теоретично, видалення імплантів може повернути людину до певної нормальності, але після перетину невидимої межі психозу цей крок часто вже майже не має значення. І все це звучить логічно, місцями аж занадто. Бо якщо причина справді лише в кількості імплантів і падінні комплексного показника Humanity, тоді виникає просте запитання: чому ламаються не всі? Чому одні люди з тотальною кібернетизацією роками залишаються стабільними, а інші зриваються значно раніше, іноді навіть без надлишкового хрому? Саме тут у офіційній версії з'являється перша тріщина.
Кіберпсихоз – хвороба бідних. Якщо прийняти офіційне трактування кіберпсихозу за чисту монету, логіка виглядає простою. Кібернетичні вироби тиснуть на психіку, умовний показник Humanity падає, симптоми наростають, і людина ламається. Але щойно ми подивимось не на визначення, а на реальну картину Найт-Сіті, з'являється дивна закономірність. Кіберпсихів майже завжди шукають і знаходять у певних соціальних групах. Найчастіше це бідні мешканці міста, соло, ветерани корпоративних війн, найманці, члени банд, люди, які живуть у постійному стресі, насильстві та нестабільності. Саме серед них кіберпсихоз вважається найбільш поширеною проблемою. Не тому, що вони обожнюють хром, а тому, що їхнє життя вже й так давно знаходиться за межею психологічної витривалості. Кібернетика тут радше не причина, а лише каталізатор. Важливо й інше. Кіберпсих – це далеко не завжди людина, яка хапає зброю і йде вбивати. У каноні описані випадки, коли кіберпсихоз проявляється як фрагментація особистості, компульсивна поведінка, клептоманія, патологічна брехня, повна соціальна ізоляція. Просто такі випадки не потрапляють у заголовки новин, адже народу подавай тільки хліба і видовищ. Насильство – найпомітніший симптом, але не єдиний і не обов'язковий. У Найт-Сіті тебе визнають кіберпсихом не в момент зриву, а в момент, коли твій зрив починає загрожувати іншим. І саме тут з'являється різкий контраст. Якщо кіберпсихоз – це наслідок кібернетики і падіння Humanity, тоді чому ми майже не бачимо кіберпсихів серед корпоративної еліти, де топ-менеджери роками живуть на стимуляторах, нейроінтерфейсах, тотальному контролі та під постійним психологічним тиском, де люди, чия реальність не менш деформована, ніж у вуличних соло, але чомусь не потрапляє під те саме визначення кіберпсихозу. І це не припущення. Мережею гуляє цікавий текст. Правда про кіберпсихоз. Своєрідний маніфест, який прямо б'є по міфу про кібермонстрів з купою хрому. У ньому описані випадки, коли зрив траплявся у людей з мінімальною кількістю кібернетичних виробів, іноді з одним єдиним. Це остаточно ламає просту формулу «більше хрому, більше безумства». І знову повертає нас до питання не кількості заліза, а внутрішнього ресурсу людини. Виходить проста, але неприємна правда. Кіберпсихоз – це не лише стан психіки, це ще й соціальний фільтр. Одних визнають кіберпсихами публічно, бо вони видимі, не мають захисту та становлять загрозу корпоративним інтересам. Інших швидко ізолюють, тихо лікують чи просто не називають цим словом. Термін один, але застосування різне. Дуже зручно.
А потім з'являється фігура на кшталт Адама Смешера, особа, яка повністю втратила будь-які ознаки людини, причому як зовні, так і всередині. Попри це, подібні індивіди залишаються в системі, та жодного тобі кіберпсихозу, адже такі, як Смешер, потрібні корпораціям, поки вони вірно служать її інтересам. І знову офіційна теорія щодо реальних причин кіберпсихозу дає тріщину. Бо якщо справа лише в хромі та Humanity, тоді межа мала б бути одною для всіх. У Найт-Сіті багато хто зійшов з розуму, проте статус кіберпсиха отримали лише одиниці. Ми підійшли до моменту, де кіберпсихоз перестає бути суто медичним питанням і починає виглядати як інструмент у руках корпоратів. Але про це далі. Max tac і приховування проблеми. У Найт-Сіті є структура, яка ставить крапку у будь-якій розмові про кіберпсихоз. Це max tac – спеціалізовані воєнізовані загони, створені не для допомоги і не для лікування, а для швидкого усунення загрози. Саме тут усі теорії, діагнози, офіційні трактування закінчуються і починається практика. Формально max tac займається приборканням або нейтралізацією кіберпсихів. На практиці це важко озброєні, добре броньовані підрозділи, які заходять одразу з максимальною вогневою потужністю. Причина проста й цинічна. Затримувати кіберпсиха живим вважається надто небезпечним. У більшості випадків він має достатньо кібернетичних виробів, щоб будь-яка спроба арешту перетворилася на повноцінний бій десь посеред спального кварталу. Тому стандартне рішення – це ліквідація на місці. Швидко, жорстко і без зайвих питань. Побічні жертви серед цивільних у цій логіці вважаються прийнятною ціною за знищення загрози. Як то кажуть, хто не сховався, max tac не винні. Але max tac – це не просто спецзагони проти монстрів. Це ще й зручний фасад для міста й корпорацій. Керівникам Найт-Сіті потрібно демонструвати повний контроль ситуації. Поліції ефективність, корпораціям дистанціювання від наслідків власних продуктів і методів. І max tac ідеально виконує цю роль. Замість системного розв'язання проблеми кіберпсихозу місто показує жорстку видовищну відповідь. Симптом усунуто, отже, проблеми начебто більше і немає. А найбільш похмура іронія полягає в тому, що в цих самих загонах служать колишні кіберпсихи, люди, які вже перетинали межу, але не загинули.
Їх стабілізували, зламали, перепрошили й повернули в стрій, бо вони краще розуміють ворога. Діюча система не лікує таких людей у людському сенсі. Вона просто перенаправляє їхню агресію й травму в корисне для себе русло. Якщо ти здатен контролювати себе настільки, щоб виконувати накази, ти більше не проблема, ти цінний ресурс. Час від часу виникає ілюзія альтернативи. Мовляв, не всіх же кіберпсихів вбивають. Формально ця альтернатива існує. Людей, які перебувають на межі, змушують реєструватися, ставлять під постійний нагляд і відправляють на терапію. Імпланти моніторингу, регулярні сеанси, умовна свобода. Доти, доки ти не становиш загрози. Це виглядає як шанс. Насправді ж це режим умовно дострокового існування. Ти живеш рівно до того моменту, поки система ще вважає тебе безпечним. Щойно ця межа порушується, сценарій змінюється миттєво. Кіберпсих, який перейшов межу, часто гине на місці. Не тому, що його неможливо врятувати, а тому, що рятувати незручно, дорого і небезпечно. Місто обирає найшвидший шлях – той, який прибирає загрозу разом з людиною, а заодно прибирає й питання про причини її зриву. Якщо ж кіберпсиха все-таки вдається захопити живим, починається процедура, яка остаточно руйнує ілюзію гуманного лікування. Його зв'язують, повністю деактивують кібернетику і насильно підключають до спеціальних мозкограй станцій. Там намагаються відновити особистість чи хоча б привести її до притомного стану, фрагмент за фрагментом. Це може тривати тижнями або місяцями. Людина справді здатна частково повернути собі людяність. Але канон тут безжальний. Вона вже ніколи не буде такою, як раніше. Психічні пошкодження залишаються з нею назавжди. В якомусь сенсі це повернення до життя, але дуже сумнівне. Крок за кроком усе стає на свої місця. Max tac не розв'язує проблему кіберпсихозу. Вони роблять так, щоб вона не була видимою. Ніби це не системна проблема, а поодинокі нещасні випадки, за які не варто перейматися. Все це більше скидається на конвеєр по утилізації людей, наслідків і запитань. А якщо лікування завжди закінчується смертю, це точно не лікування. Але якщо відкинути міські байки й офіційні версії, залишається питання, що про кіберпсихоз каже людина, яка цей світ придумала. Майк Понсміт пояснює цей феномен дещо інакше.
Понсміт та його правда. То що ж сам Майк Понсміт розповідає про кіберпсихоз? Без откровень і гучних сенсацій, але він пояснює цей феномен дещо інакше. І його позиція ламає частину зручних пояснень, якими роками прикривали проблему. У трактуванні Понсміта кіберпсихоз не є прямим наслідком кількості кібернетичних виробів у тілі. Це не механічна несправність мозку і не момент, коли перевищено безпечний ліміт хрому. Ключовим фактором є внутрішня сприйнятливість людини, те, що в настільному cyberpunk формалізовано через показник Humanity, але насправді означає значно більше, ніж просто рівень емпатії чи людяності. Humanity у цьому контексті – це сукупний психологічний ресурс, здатність людини співпереживати і зберігати зв'язки з іншими, уміння поглинати удари, фізичні й психічні, і відновлюватися після них, гнучкість мислення, стійкість до втрат, здатність не зводити весь світ до логіки або я, або мене. Саме цей ресурс визначає, чи стане кібернетика інструментом виживання, чи перетвориться на каталізатор стрімкого з'їжджання з котушок. І тут Понсміт формулює річ, яку офіційна версія намагається не помічати. Менш емпатичні та психологічно нестабільні люди значно більш схильні до кіберпсихозу. Не тому, що вони гірші, а тому, що їхній внутрішній запас міцності менший. Вони швидше виснажуються, гірше переживають травми і частіше шукають рішення зовні, у силі, контролі чи апгрейдах. У такій ситуації кібернетика не створює проблему, а лише прискорює її прояв. Саме тому Понсміт порівнює кіберпсихоз не з хворобою, а із залежністю. Його улюблена аналогія – анаболічні стероїди. Не кожен, хто їх використовує, зрештою впадає в стероїдну лють. Але люди, які схильні постійно підвищувати дозу, які не можуть зупинитися й шукають у підсилювачах відповідь на внутрішні проблеми, значно частіше доходять до критичної точки. Кібернетичні вироби в Night City працюють так само. Вони дають перевагу тут і зараз, але водночас підсаджують на ідею, що без них ти вже не здатен вижити. Тут ще важливо правильно зрозуміти поняття кумулятивності. У версії Понсміта це не механічний процес і не проста арифметика імплантів. Кожен новий виріб не додає умовні відсотки до шкали безумства. Кумулятивність тут психологічна. Кожне втручання змінює відчуття себе. Кожен апгрейд підвищує ставки. Кожна ситуація, де хром дозволив вижити або перемогти, робить повернення до звичайних рішень менш імовірним. Зростає не лише навантаження на нервову систему. З'являється постійна звичка розв'язувати проблеми через силу, швидкість і домінування. Якщо внутрішній ресурс достатній, людина ще здатна компенсувати цей тиск.
Якщо ж ні, то кожна травма, кожне нове кібернетичне покращення, кожен фізичний чи психологічний удар залишають свій слід. Ці наслідки не зникають, а накопичуються. І в якийсь момент відбувається зрив, який згодом усі називатимуть кіберпсихозом. Приклад Девіда Мартінеса тут принципово важливий, але саме як виняток, а не правило. Понсміт прямо наголошує, Девід мав високий стартовий запас Humanity. У нього був буфер у вигляді соціальних зв'язків, підтримки матері, а згодом власної команди, нової родини та наставників. Навіть після серйозних втрат він певний час зберігав здатність швидко відновлюватися. Саме це дозволило йому довше витримувати надмірне використання військової кібернетики. Але навіть цього виявилося недостатньо. Девід не спростовує правило, він показує, наскільки далеко можна зайти, перш ніж воно спрацює. Тому корпорації бачили в ньому цінність. Його організм виявився рідкісною аномалією. Ві – інший, ще більш нетиповий випадок. Ми майже нічого не знаємо про минуле Ві, але сам факт співіснування з Джонні Сільвергендом в одній голові вже максимально дика ситуація. За логікою Понсміта це могло спрацювати як парадоксальний буфер. Частина агресії, цинізму і люті, які зазвичай накопичуються в одній психіці, тут ніби розподіляються між двома свідомостями. Це не лікування і не рецепт. Це випадкова, але до біса вдала конфігурація, яка просто дозволяє довше не зламатися. У підсумку стає зрозуміло головне – Найт Сіті не створює кіберпсихів у прямому сенсі. Він не вшиває безумство разом з кібернетичними виробами. Місто робить інше – радикально прискорює відбір. Хтось має достатній внутрішній ресурс, щоб витримати постійний тиск, втрати і насильство, хтось – ні. А коли цей ресурс закінчується, система не шукає причин. Вона просто ставить тавро. Ти в розшуку. Max tac уже в дорозі. У трактуванні Понсміта кіберпсихоз – це не збій майбутнього і не помилка технологій. Це крайня форма зіткнення людини з реальністю Найт-Сіті. Реальністю, де виживання вимагає або надлюдської стійкості, або поступової втрати людяності. Фінал. Справжні питання. Після всього, що ми розібрали, лишається зробити одну перевірку на чесність. Не по рекламі Trauma Team, не по довідниках і навіть не по словах Понсміта, а по тому, як це виглядає на землі. У самій грі Cyberpunk двадцять сімдесят сім, де кіберпсихоз не теорія, а буденна робота для тих, хто прибирає наслідки. Night City не просто має проблему кіберпсихів.
Воно перетворило її на рутину. У місті існують десятки зафіксованих інцидентів, які проходять по лінії Night City Police Department як окремі надзвичайні випадки. А для найманців це взагалі окремий тип роботи. Ти отримуєш адресу, приїжджаєш на місце і бачиш типову картину: розбиті квартири, розстріляні коридори, потрощені авто, а поруч уламки історії у вигляді записок, листів, логів, службових повідомлень. І майже завжди спочатку ламається не людина, спочатку ламається її життя. Потім починається падіння, поступове й брудне. Один з найважливіших канонічних штрихів у Cyberpunk двадцять сімдесят сім – це те, що частину таких випадків розслідує не поліція, а фіксери по типу Реджіни Джонс. Вона збирає інформацію про такі випадки і просить не вбивати ціль, якщо є шанс взяти її живою. Це не романтика і не гуманізм заради гуманізму. Це прямий натяк від гри. Кіберпсихоз не зводиться до вбивчого хрому, бо інакше не було б сенсу в спробах витягувати людей з цього стану, стабілізувати, лікувати, розбиратися в причинах. Коли ти читаєш те, що лишається на місці, стає зрозуміло найнеприємніше. Інцидент майже ніколи не починається з «я прокинувся зранку і вирішив перестріляти район». Він починається з виснаження, з відчуття, що ти один, з тиску, який не спадає, з травми, яку ніхто не збирається лікувати, бо лікування – це витрата, а не прибуток. І тут ми стикаємося з найцинічнішим механізмом міста. Офіційно кіберпсихоз – медична тема. На практиці ж тавро кіберпсих спрацьовує в момент, коли людина стає небезпечною для інших і публічною проблемою для системи. Поки твій зрив тихий, ти можеш ще якийсь час існувати на блокаторах, під наглядом, на терапії, у режимі зареєстрованого на межі. Але щойно ти перетнув межу, все перемикається в силовий режим. У кращому випадку тебе спробують знерухомити й деактивувати кібернетику. У типовому ж Найт-Сіті сценарій простіший – прибрати загрозу разом з людиною. Max tac у цій історії виглядає як обвинувальний акт, а не як антигеройський спецпідрозділ. Їхня робота не вилікувати, а вирішити інцидент. Закрити так, щоб не залишилося суб'єкта, який ще може щось розповісти. А з погляду міста це ще й вигідно. Кожен гучний розстріл кіберпсиха продається суспільству як доказ контролю, тоді як реальні фактори зриву – стрес, травма, виснаження, бідність, війна, відсутність допомоги – все це лишається за кадром. Симптоми прибрали, значить все під контролем. Красиво і дешево. Гра спеціально підсовує такий фактаж не в катсценах, а в дрібницях.
У кіберпсихоінцидентах ти майже завжди знаходиш сліди передісторії, повідомлення про звільнення, урізання заробітної плати, борги за лікування, листування з рідними, журнали, приймання препаратів, згадки про кошмари й панічні атаки. І це важливо, бо показує поступовість, ту саму, про яку ми говорили в офіційній версії, від відсторонення і втрати самоконтролю до моменту, коли в людині вже не лишається ресурсу. У таких історіях кібернетичні вироби не схожі на причину зла. Вони схожі на підсилювач, на прискорювач, на інструмент, який дає владу там, де звичайна людина вже нічого не може вдіяти. Згадаймо той самий маніфест. Правда про кіберпсихоз, який блукає мережею всередині світу. Він руйнує популярний міф, ніби кіберпсих – це завжди ходячий танк, нафарширований військовими системами. У тексті прямо проговорюється, що зрив може трапитися і навіть у людей з мінімальними кібернетичними покращеннями. Коліно, печінка, око – щось суто функціональне. Тобто хром не гарантує зриву, як і його відсутність не гарантує здорового глузду. І тоді логіка Понсміта стає не красивою теорією, а ключем. Вирішальним є не обсяг заліза, а внутрішній запас стійкості, зв'язків, здатність відновлюватися після ударів і не перетворювати світ на тир. Далі стає ще темніше. Канон прямо підказує, що корпорації не люблять публічності і не люблять скандалів. Якщо проблема трапляється всередині, її не називають кіберпсихозом у новинах. Її ізолюють, пакують у службову формулу, а медична бригада може виявитися ударною групою. Не тому, що немає медицини, а тому, що правда дорожча за лікування. Саме так кіберпсихоз перетворюється на інструмент. Для одних це тавро і вирок, для інших – внутрішня процедура без свідків. Частіше все складається так, що кіберпсих у Найт-Сіті – це не окрема категорія монстрів у людській подобі. Це ж звичайнісінькі люди, яких місто довело до межі, а потім назвало загрозою, щоб ні за що не відповідати. Тому справжнє питання звучить не як діагноз, а як вирок системі. Якщо місто кожного дня продукує умови, де людина має або ставати жорстокішою, або ламатися, тоді хто тут насправді не в порядку? Той, хто зірвався, чи суспільство, яке зробило зрив статистикою робочою зміною? Пишіть у коментарях, де для вас проходить ця межа і хто її креслить. Бережіть себе та слава Збройним силам України!